У зв'язку з мобілізацією простим українцям продовжують закручувати гайки. Відтепер розлучені багатодітні татусі будуть нотаріально доводити, що беруть участь в утриманні дітей. Лише так вони отримають відстрочку від служби. Якщо ж діти від різних жінок, то треба буде надавати ТЦК договір між чоловіком та його колишніми дружинами про утримання неповнолітніх. Нардеп Ігор Фріс вважає, що це перевищення повноважень із боку ТЦК. 17-річним, які нині перебувають за кордоном, теж не солодко. Їм доведеться повернутися в Україну.
Ну, юнаки, яким виповнилося 17 років, вони мають стати на військовий облік. Знову ж таки, це така вимога є, і вона знову ж таки стосується і тих, хто знаходиться за кордоном.
Дистанційно через Резерв Плюс це зробити неможливо. Проте Ірина Верещук у соцмережах повідомила, що незабаром буде прийнята відповідна постанова, яка може відтермінувати взяття на облік. Крім того, особам з подвійним громадянством, а саме американсько-українським, від 1 червня скасували виняток проживання за кордоном. Він давав змогу українцям призовного віку виїжджати за межі країни. Речник Державної прикордонної служби України наголосив, що це не стосується громадян України, які постійно живуть за її межами і мали відмітки про оформлення виїзду за кордон на ПМЖ та про взяття на постійний консульський облік у закордонній дипломатичній установі України. А що думаєте про озвучені норми ви?